Мир вам, брати і сестри. Як брат Микола замітив, наше служіння і, в принципі, конференція, вона вже доходить до закінчення. Я сижу і думаю, очі аж випікає вже за ці дні, дивишся в зеркало, постарів на пару років, втомився, невиспаний, але переживаєш, щоби часом чогось важливого не пропустити. Хочеш бути всюди, почути, що буде говорити Господь і що вчити. Тому ще коротенько, ще одна тема, якою я хочу поділитися. Тема називається так: «Церква і суспільство». Як на мене, вона досить така широка, узагальнююча, хоча від неї вже можна відштовхуватись в більш конкретні певні речі. І хотів би спочатку почати з того, що таке суспільство. Я думаю, всі ми розуміємо, суспільство – це люди, які нас оточують, це певна така соціальна система, яка пов'язана між собою зв'язками певними. Щось комусь потрібно, і один одному ці люди, це суспільство може вийти на зустріч тому, допомогти. І знаєте, таке собі запитання записав, яке місце церкви в суспільстві, яка її роль? І якщо дивитися історію церкви, я не кажу всіх, але от церква має свої деномінації, свої сторони, то в історії церква була така, що влаштовувала, організовувала війни, та, яка казала царям, як вони мають жити, до якої приходили царі і цілували руки. Була така церква в історії. І є церква в історії, яку гонили, яка сиділа по печерах, по підвалах, яку вбивали, били, перепилювали, знущалися, гонили, зневажали і всякими способами старалися її знищити. І таке є місце церкви в суспільстві. І знаєте, в сучасному світі зараз, от якщо дивитися на християнство, теж є ще деякі крайності. Є одна крайність, місце, позиція церкви, коли церква, служачи Богу, вона настільки далеко від суспільства, настільки вона схована, що про неї ніхто нічого не знає. Так і кажуть, такі сектанти там собі чимось займаються непонятним, бо нічого не знають. Церква відділилася максимально від суспільства, від людей, від народу. І є друга крайність, коли церква, вона настільки впустила суспільство в своє життя, в себе, що вона практично нічим не відрізняється від світу. Гріх світу війшов в церкву. Є і така крайність, на жаль. І от я би хотів поговорити, яке місце насправді, на мою думку, я буду відштовхуватися від Біблії, яке місце має церква в суспільстві, чим вона має займатися, як впливати і яка її позиція має бути. І знаєте, в Старому Заповіті От якщо взяти ізраїльський народ, то церква, суспільство, вона мала таку теократичну форму існування. Тобто це церква або духовенство, вона давала напрямок державі, як вона має рухатись. Певні були Божі закони, які були основою всього. І вже царі, і така влада, можна сказати, на сучасній мові політична, підпорядковувалася тому. Це була основа. В теперішній час такого немає. І я би хотів прочитати з Біблії декілька місць, яке місце мала церква або народ Божий, люди Божі, і чого чекав Бог від людей в суспільстві, чим вони мали жити і що вони мали робити. Я прочитаю спочатку про Йова, що він каже про себе. Він каже: «Тому що я рятував страдника, який волав, і сироту безпомічного. Благословення того, хто гинув, сходило на мене, і серцю вдови давав я радість. Я одягався у правду, і суд мій прикрашав мене, як мантія й вінець. Я був очима сліпому і ногами кульгавому. Батьком був я для убогих, і позов, якого я не знав, розбирав уважно. Розтрощував я беззаконному щелепи, і з зубів його виривав украдене». Йов, коли описує своє життя, він розказує, що є люди, які мають певну потребу. І я на всяку ту потребу старався вийти допомогою. Я хотів бути благословенням для всіх людей, які в чомусь потребують, мають якусь нужду, якусь трудність в життю, проблему, здоров'я, фінанси, будь-що, каже, я був опорою для тих людей. Є ще таке одне місце, як клітка наповнена птахами, доми їхні повні обману. Через це вони і піднеслися, і розбагатіли, зробилися повні, жирні, переступили навіть усяку міру у злі і не розбирають судових справ, справ сиріт, благоденствують і справедливій справі убогих не дають суду. Невже я не покараю за це, говорить Господь, і чи не помститься душа моя такому народові, як цей? Бог каже про народ Божий, як я розумію, він написано, піднеслися, розбагатіли, зробилися повні, жирні. І далі він каже, до чого це привело? Каже, вони суду правдивого не давали, вони не підтримували сиріт, вдів, вони не допомагали людям, Бог за це переживає. Каже, ви зобов'язані цим займатися. Якщо не так, я буду вас наказувати. Я буду з вами судитися. Так не може бути. Ще два місця в притчі 14 розділ. Хто пригноблює бідного, той хулить Творця його. Хто ж шанує його, той благодіє нужденному. Хто шанує Бога, той нужденному благодіє, допомагає. Ще одне місце. Хто благодіє бідному, дає в борг Господу, і він воздасть йому за благодіяння його. Ці декілька віршів, це дуже мало. Насправді там є багато, коли Господь розказує, чим має займатися народ Божий. Ви маєте служити людям. Ви маєте бути в суспільстві.
І так як там була теократична форма правління, так, там було слово, там було вчення, були синагоги, був храм, люди навчалися. Но при тому всьому навчанні Бог казав, потрібно робити так і так. Якщо Бог також сказав, я не заберу бідного з народу твого, щоб дивитися, чи ти будеш йому допомагати. Я вже своїми словами кажу. Знаєте, в історії людства, от далі вже після Ісуса Христа, були ще такі моменти, коли церква або духовенство вони диктували, але в більшій мірі і зараз в сучасному світі воно зовсім по-інакшому. Зараз є політична влада, політична система, є президент, є верховна влада, вони дають напрямок. І церква, як я вже казав, часто при такій владі може взагалі бути зневажена, гонима, переслідувана. Тобто церква вже не може так впливати, як би хотілося, наприклад. Но, тим не менше, я прочитаю одне місце з Євангелії. Воно, на мій погляд, дуже яскраво показує то, яке місце церкви в сучасному світі, в суспільстві, в народі, в своїй країні, в своєму місті. Написані такі слова, Ісус Христос каже: «Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям. Ви світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину. Секунду. Але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Ісус Христос каже, ви сіль, ви світло, і світло, свічник, світильник його не ховають під підлогу, не ховають під стіл, під лавочку. Світло має світити, воно має бути замітним, зрозумілим. Каже, якщо воно втратить силу, то яка користь з того? Яка користь з того? В чому сила? Що вони, бачачи ваші добрі діла, і прославляли Отця вашого Небесного. Знаєте, на мою думку, місія або обов'язок церкви в суспільстві, то та ніша, яку церква має займати, церква має бути певним таким моральним показником, тим світлом, прикладом моральності, доброти, чесноти, всіх добрих якостей, які тільки можна надбати, от церква має дати це світові. Якщо я живу в якомусь населеному пункті, то мене має бути настільки замітно, що я впливаю, от якщо є в суспільстві якісь певні запити на якісь питання, як церква вважає або як Бог вважає і ставиться до цього питання, до сімейного, до стосунків, там, до Як виховувати дітей, як займатися тим чи іншим. От є якісь питання актуальні в суспільстві, в світі, в людей. І церква має настільки впливати, щоб знайти способи донести до людей це. Тобто люди в суспільстві, вони мають знати позицію церкви, як ставиться Бог до всіх питань. От завдання церкви настільки впливати або рухатися в тому напрямку, щоб доносити до людей це. Церква має бути максимально відкритою, вона має бути на вершині гори. Вона має світити всім людям, а не ховатися в підвалі і займатися самосвятостю, самоправедністю. Хоча святість і праведність, вона дуже важлива. При тому всьому нам потрібно світити. Зачитаю один собі такий уривок. Другий президент Сполучених Штатів Джон Адамс написав. Він каже: уявімо, що народ в якомусь віддаленому регіоні прийняв би Біблію як єдину книгу законів. І кожному члену суспільства належало б регулювати своє поводження відповідно до наданих нею приписів. Совість кожної людини зобов'язувала б її до помірності, бережливості та старанності, до справедливості, доброти й милосердя до своїх ближніх, до благочестя, любові і поваги до всемогутнього Бога. Якою утопією, яким раєм би був цей регіон? І місце з Біблії: «Блажен той люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі». Друзі, якщо церква світить людям, суспільству, то її моральна планка піднімається. Можливо, вони всі не покаються. Можливо, вони не посвятять Богу своє життя, але їхня мораль, вона буде підніматися, бо церква буде давати той такий здоровий баланс, той напрямок, то світло. І коли цього немає, то суспільство просто розлагається. Немає ніякої такої, русське слово, нравственності, немає прикладу, нема того доброго, на що би вони могли рівнятися. Бо коли є зло, є гріх, є темрява, і вона приходить в світло, воно викривається. Вже стає некомфортно. Скільки раз я замічав, коли біля мене є якісь мої знайомі, друзі, які курять, і коли ми стоїмо разом, їм незручно, вони так тримають. Просто-напросто від присутності незручно людям. І якщо буде ця присутність в суспільстві, якоюсь мірою воно, можливо, стане незручністю для людей. І вони будуть це виправляти. Іван Хреститель, він казав царю Ізраїля, каже, ти гріх зробив. Ти взяв жінку брата свого, так недобре робити. Я собі думаю, чи я би так сказав. Або давайте скажемо так, чи каже церква світові напряму, як воно є. Оце гріх, це недобре, так неправильно. Чи ми це доносимо не собі в церкві, а світові, суспільству, місту, селу, хто де живе.
Написано так про першу церкву апостольську. Перша церква апостольська була в любові усього народу. Народ знав про першу церкву, вона не була схована, була відкритою до людей. Друзі, такі короткі думки. І скажу такі, які я собі виписав ще практичні, можливо, речі. Я не буду їх відкривати глибоко, я просто скажу певні напрямки, в чому могла би працювати церква, щоб розвивати це, доносити свою позицію, піднімати мораль в суспільстві. Собі перший таку замітку зробив: найбільше риби, от Ісус Христос, Він запропонував ученикам ловити людей. То якщо взяти теперішній час, світ, от як брат Володимир, він казав, де би був зараз Ісус Христос, якби він зараз був на землі, в Інстаграмі і в Фейсбуці. Там найбільше зараз риби. Ми можемо це відкидати, можемо аргументувати, що би ми не робили. От написано, ми в світі, але головне, щоб світ в нас не був. В світі теж багато гріха і багато зла, але ми в світі. І якщо зараз в Інстаграмі вся молодь сидить, 95% молоді, вони цілий день там, як вже хтось сказав теж на конференції, я чув недавно, скролять або листають. Якщо вони там, то чи не має бути там церква? Чи не має бути там християнство, щось добре, то, що буде їм розказувати, дивіться, а Бог такий. Він так і так ставиться до тих чи інших запитань. На мою думку, що соцмережі, Інстаграм, або, як зараз кажуть, медіаслужіння, воно обов'язкове. І не тільки особисте, а як церковне медіа, церковна сторінка. Там, де церква буде суспільству розказувати про ті чи інші питання. Як потрібно виховувати дітей. Там можна навчати людей. Вони дійсно там сидять, читають. Багато часу, можливо, більшість свого часу там люди проводять зараз. І там можуть почитати, можуть дивитися якісь дурнички, а можуть почитати, як виховувати дітей, якщо церква там напише як. Якщо не напише, то ми тільки будемо собі проповідувати в церкві. Друге, це допомога соціально незахищеним людям, тим, які мають певні нужди в суспільстві, і суспільство не може їм допомогти, держава не може їм допомогти вийти з цих потреб. Оце, що я читав, як було в ізраїльському народі. Були вдови, були сироти, були приходьки, як кажуть, були ті люди, які не могли по різних причинах на даний момент якось вижити, їм потрібна була допомога. От церква має направляти себе, щоб допомагати таким людям. Якщо є в суспільстві сироти, то церква має про них піклуватися. Якщо є вдови, церква має про них піклуватися. І всі соціально незахищені ланки людей в суспільстві, церква має бути для них опорою і підтримкою. Ну це вже теж різні напрямки, в які можна рухатись. Не може одна церква все робити, але якщо Бог кудись веде, то варто на це відкликатися.
Освітня навчальна програма. Церква має, або добре би було, якби церква навчала людей, як будувати міцні стосунки в сім'ї. Це надзвичайно актуальне питання. Інститут сім'ї при церкві, де церква організовує своє сімейне служіння так, щоб туди могли прийти люди невіруючі і послухати, а як? Тому що, я думаю, багато людей хотіли би почути. На зібрання би не хотіли прийти, але почути, як будувати стосунки в сім'ї, хотіли би. І церква могла би зробити їм цю площадку. Як виховувати дітей, так само. Розказувати, вчити про мораль, вчити, як потрібно ставитися до роботи, про відповідальність, про пунктуальність. Це такі загальні базові речі, які всім актуальні. І церква могла би щось таке робити, це теж досить хороший напрямок. Друзі, таких декілька думок хотів би передати, залишити для нас. І я би ще хотів поділитися певною такою практикою, яку ми зараз пробуємо з Божою допомогою. І я би хотів почати, напевно, з того, як ми до того прийшли у Львові. У нас зараз є там громадська організація відкрита. Ми відкрили дитячий центр, де діти зможуть приходити, але на даний момент у нас там живуть люди, які є внутрішньо переміщені особи. Ми їх прийняли там, но начну спочатку. Я візьму мікрофон. Десь близько 2 років тому, десь так нас Бог вів до того, ми розуміли, бачили актуальність питання служіння дітям-сиротам. Ми спочатку відвідували деякий час дитячий будинок, але так як він був в Стрию, я вже не пам'ятаю, як ми туди попали, але ми приїжджали час від часу в Стрий. І в міру того, що важко було так далеко їздити постійно, ми якось перестали це робити. Ми зрозуміли, що потрібно далі займатися. Брат Тарас колись розказував, він постійно думав, я на той час був в Ужгороді, як би нам служити далі дітям, які мають потребу, в яких неповноцінні сім'ї, нема батька, нема мами, вони, можливо, наркомани, можливо, алкоголіки, в них є в батьків, в них є трудності, нема кому займатися тими дітьми. Можливо, вони просто з бабусею своєю старенькою, і вона не може про них піклуватися. От десь Бог так готовив серця брата Тараса, мене, інших братів. Ми про це думали, і до нас прийшов на служіння один брат з п'ятидесятників, Його запросив Тарас додому, вони спілкувалися, Тарас оце бажання йому розказав, і він каже: ти знаєш, я працюю в такому дитячому центрі. І воно як ніби якесь таке світло і розуміння того, що десь Бог, можливо, послав цю людину, щоб сказати. І потім через деякий час я приїхав з Ужгорода, ми ходили до цих діток, це дитячий центр, Міша, якщо можеш, включи, будь ласка. Я собі на швидку руку, там фотографії неякісні, але, можливо, хтось щось побачить. Ми приходили до цих дітей просто спілкуватися, просто дружити з ними, проводити з ними час, вчити з ними математику, вчити їх читати, писати і так далі. Раз на тиждень ми з Божою допомогою організовували для них такий біблійний урок, де ми їм розказували біблійні історії, простенькі, дитячі історії, задавали їх питання, бачили їхню відкритість, бажання слухати про це, робили їм різні цікаві програми, щоб з ними здружуватися, зближуватися. Хотіли їм подарити якусь певну таку любов, теплоту і дати то, на що заслуговують, в принципі, діти всі. А вони, на жаль, вони позбавлені, тому що так, такої ласки, доброти, уваги, тому що так склалося їхнє життя по різних причинах. І от десь, напевно, трошки більше року часу ми до них приходили і служили цим дітям, дружили з ними, брали їх з собою на пікніки, запрошували їх до нас на служіння в церкву, і були діти, які приходили до нас. Наша мета була привести цих дітей до Бога, не тільки допомогти їм зараз, тепер в тому, в чому вони нуждаються, але і щоб їхнє життя направилось так, як би цього хотів Бог, щоб Він їх спас, врятував, дав їм вічне життя. Тому ми почали говорити про те, що потрібно відкривати наш такий дитячий центр, де ми зможемо з ними працювати від початку і до кінця, де ми їх від малку зможемо довести, поки вони закінчують школу, дати певний напрямок їм потім в майбутньому, з тою частиною сім'ї, яка в них є на той момент, теж пробувати працювати. Це постійна робота, постійний труд, спілкування, дружба, приходити до них додому і запрошувати їх до себе. Тому, так як ми туди ходили, це був не наш дитячий центр, там було важко все це зробити. Ми про це почали думати, і буквально за деякий час перед війною ми вирішили зробити громадську організацію відкрити і Десь, можливо, такий був, певно, крок віри, бо в нас маленька церква, небагато людей, небагато можливостей. Ми не знали, як це все робиться до кінця, але ми розуміли, що десь веде до того Бог, чекає цього від нас, і ми просто, роблячи такий крок віри, ми почали це робити. 1 березня ми вже зняли в оренду приміщення, там нічого не було, голі стіни, підлога, ми з Божою допомогою змогли купити 2 дивана, і ми десь так сівши, порахувавши, були можливості проіснувати з приміщенням, з орендою, зі всім десь приблизно 2 місяці. Ну, надіялися, що Бог нам буде допомагати, буде в тому вести, бо до цього часу довів. І, знаєте, запланували собі відкрити той дитячий центр 1 березня. 24 березня всі ми знаємо, що сталося, ми проснулися, непонятно, ми якось сіли, можливо, спілкувалися. Я пам'ятаю, одна сестра, яка теж мала нам там допомагати, пише мені, буквально, якщо не помиляюсь, в перший день, що якщо ми зараз візьмемо той дитячий центр, бо дітей у нас ще нема. Ми тільки мали починати їх шукати, нікого немає. І так подумали, хто з тих навіть батьків відпустить свою дитину до нас. Бо тоді було трошки воно по-інакшому, ніж зараз. І вона каже, що якщо ми почнемо приймати людей, які втікають зараз від війни? Це найактуальніше питання зараз. Перші дні були такі, що в нас нічого там не було, було тих 2 дивана, ми ще 2 надувних маленьких матрасика, якщо я не помиляюся, поставили. Не було кухні, ми скоро поставили унітази, раковини, щоб руки мити. І пам'ятаю, Тарас тоді поїхав на Закарпаття, в нього вдома були такі татамі квадратні, де в зали, де займаються єдиноборствами, на них там займаються, привезти, щоб там на них можна було класти людей спати. Він поїхав, я сам сижу, і приїхало двоє людей, якщо я не помиляюся, вже до нас в неділю, в четвер почалась війна, в неділю двоє людей приїхало. Нема кухні, як їм їсти дати, люди з дороги, змучені, втомлені, голодні. І я пам'ятаю, зробив мівіну, і дзвонить одна сестра з Новояворівська і каже, я чула, що ви там будете приймати людей, може потрібна допомога. І я кажу, слава тобі, Господи, бо я не знаю, за що взятися. Сижу там ніяк, і що їм пропонувати, як їм їсти давати, бо в нас нічого нема. У нас був один електрочайник і мікрохвильовка. Мультиварка, якщо я не помиляюся, щось таке. І далі вже через деякий час вже приїхав Тарас, привіз ті татамі, от вони, ми просто ставили татамі, на них ставили коврики, і так спали люди, нічого не було в нас. Ми ходили просто на вокзал, у мене є відео, я просто сюди вже не додавав, щоб не займати багато часу. Там маса людей було. Ми просто йшли на вокзал, хто нам попадав в око, як то кажуть, ми підходили і казали, чи не треба вам прихисток, чи не треба вам десь, щоб ви мали можливість переночувати. Так почали приходити до нас люди, ми з ними здружувалися, старалися їм щось радісне принести в їхнє життя. В когось, якщо ми вже знали, в кого коли день народження, особливо дітей, ми їх вітали, щось їм дарили. Просто-напросто дружимо, любимо. Час від часу ми, навіть не час від часу, у нас кожного тижня є розбір слова там прямо в прихистку, ми вивчаємо Біблію, співаємо разом. Кожного вечора, вже, можливо, тепер чуть-чуть упустили цей момент по різних причинах. Раніше старалися частіше, зараз рідше. Молитися разом зі всіма, запрошуємо всіх, організуємо дитячі служіння там, біблійні уроки для дітей, де діти теж мають можливість вивчати Біблію. Запрошуємо на служіння і віримо в те, що Бог буде робити роботу в серцях цих людей, в житті цих людей. Напевно, практично всім людям, які були в нашому прихистку, десь там приблизно 300 людей, вони чули Євангеліє, вони чули про Ісуса Христа, вони чули про те, що Він їх любить. Бували моменти, коли людина приїхала і відразу поїхала, ну, не було можливості з ними поспілкуватися. Але якщо чуть-чуть довше затримувалась людина, ми зближалися, здружувалися і розказували їм про Ісуса Христа. Таке життя нашого прихистку, таке служіння. Не знаємо, доки воно буде, доки буде війна. Якщо буде війна і Бог поможе нам, дасть можливості продовжувати, то буде до кінця війни чи доти, доки буде потреба. І в подальшому надіємося, віримо, що все-таки ми вернемося до нашої першочергової місії, того бажання, як ми до того прийшли, ми вернемося до служіння дітям, бо є велика нагальна потреба. Я навіть не знав, що в такому місті, як Львів, в принципі, розвиненому, є отакі проблеми. Просто де розбиті долі дітей. І я собі думав і завжди так кажу, що є багато ребцентрів, є багато наркологічних центрів, чи як можна сказати, де ми людей виводимо вже з такого болота, що практично неможливо вже витягнути, а забуваємо про те, що можна працювати з дітьми, щоб вони не дійшли і не впали в то болото, а в більшій мірі життя цих дітей або ті обставини, які їх окружають, їх туди і приведуть. Це актуальні такі питання, моменти, де може допомогти, послужити суспільству, людям церква. Тому, друзі, таке, можливо, свідчення чи мета, чому я взагалі це розказав, щоб зарядити, як і десь побачити, зрозуміти, що Бог цього хоче, що Бог благословляє це. Можливо, нам здається, нема можливості, ми не вміємо, не знаємо, нема фінансів, але якщо ти будеш хотіти, будеш старатися, будеш про це думати, Бог знайде якісь методи, виходи, як все-таки можна буде організувати те чи інше служіння. Тому хай Бог нас всіх благословить. Я би ще хотів помолитися.